Перед бюджетом Івано-Франківська виникла загроза зменшення надходжень від комунального майна. Незважаючи на те, що наразі міська скарбниця наповнюється вчасно, від початку року за цією статтею доходів місто отримало майже чотири мільйони гривень. Останнім часом спостерігаються негативні тенденції. Орендарі просять перенести терміни оплати або взагалі розривають укладені договори. Робота з боржниками теж не приносить бажаних результатів.
По е, В Д В С на сьогоднішній день прострочено термін проведення виконавчих дій на суму півтора мільйони гривень і по одному виконавчому провадженню немайнового характеру щодо звільнення приміщень.
Загальна заборгованість користувачів комунальною власністю становить майже тринадцять мільйонів гривень. Найбільше боргує місцевий осередок відомої політичної партії за оренду будівлі на вулиці Мельничука, чотирнадцять – вісім мільйонів. На стан справ не впливають навіть судові рішення.
Я не хочу називати цю політичну силу, але ну, це неправильно, це не має значення. Тим більше, я ж дуже добре пам'ятаю, як було завірено, як на сесії це питання розглядалося, все ми зробимо, от, комплексну реконструкцію, розберемо, зберемо, все як має бути.
Однак зовсім безнадійними цей та інші протерміновані платежі у мерії не вважають. Чиновники мають намір звернутися по допомогу до прокуратури.